Різдво – це одне з найсвітліших і найчарівніших свят, яке сповнене теплом, сімейними традиціями та добротою. Однак, щоб діти зрозуміли справжній зміст цього свята, важливо пояснити їм, звідки воно походить і які цінності несе. Ось кілька порад, як розповісти дітям про Різдво. Почніть із простої історії. Розкажіть дітям про походження свята. Ви можете розповісти біблійну історію про народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Щоб історія була зрозумілою, використовуйте прості слова та наочність. Наприклад, читайте дитячу книжку з ілюстраціями, використовуйте фігурки для відтворення сцену вертепу, Марії, Йосипа, немовля Ісуса, пастухів і волхвів. Поясніть символіку Різдва. Діти часто ставлять запитання, тому важливо пояснити символи, які супроводжують це свято. Ялинка – це символ радості, вічного життя та тепла навіть у холодну зиму. Зірка – нагадування про віфлеємську зірку, яка вказувала шлях волхвам. Подарунки вони символізують любов, турботу та приклад дарування волхвам дарів немовляті. Розкажіть про традиції, навчіть дітей про різдвяні звичаї, які передаються з покоління в покоління. Поясніть, чому ми співаємо колядки, прикрашаємо оселю, накриваємо святковий стіл і залишаємо місце для несподіваного гостя. Дітям це буде дуже цікаво дізнатися, як святкують Різдво в інших країнах. Підкресліть цінності свята. Різдво – це не лише подарунки, а й нагода зробити щось добре для інших. Поговоріть із дітьми про важливість. Доброта, як Ісус дарував дітям любов і надію. Щедрості, чому важливо ділитися з тими, хто потребує допомоги. Сімейної єдності, як важливо цінувати час із близькими. І зверніть увагу, завершіть день святковою молитвою чи піснею. У переддень Різдва або в сам святковий день зберіться всією родиною, щоб заспівати різдвяну колядку чи подарувати та подякувати за прожитий рік. Це допоможе дітям зрозуміти важливість духовної складової свята. І пам'ятайте, головне – це створити атмосферу любові, затишку та спокою, щоб діти асоціювали Різдво не лише з подарунками, а й з теплим серцем, сімейної єдності та щирості.